Вітаю всіх грибників. Сьогодні я знову відправився на пошуки білих грибів. У нас на годиннику 12:44 і тепер 11 число, 11 жовтня. Осінь вже прям висить над нами, листя опадає, а це означає, що будуть гарні гриби в листі. І я це вам покажу, тому що я вже на першому місці і я вже знайшов першого листьового гриба. Давайте будемо дивитися, який він. Так що почнемо наш сьогоднішній похід. Якщо ви зі мною, сідайте зручно, готуйте чайок, смачненьке щось поїсти і приємного вам перегляду. А тепер йдемо дивитися на грибика. Я дивлюся, ось тут такий бережочок. Я киваю ногою і замічаю зразу листьового гриба. По погоді у нас перше ішов дощ. Від ранку також був дощ. Дуже такий рясненький. Але це не мішає нам піти на пошуки грибів. От бачите, листя все мокре, навіть на листочках мокровате все. Ну, в общем, буде зараз весело. Так що ось такий гриб відкриває сьогоднішній наш похід. Йдемо ходити по корчах і вишукувати ось таку красу. Корзинку я лишив дуже далеко. Я так вирішив пройтися трішки. Дивіться, я знаю, що тут осінні гриби. В листі йдуть світленькі. У нас тут трошки дубики є, трошки берези, трошки граби і буки. І гриби дуже завжди тут красиві. Ой. Десь який змішаний ліс виходить. Бачите? Тут берези, дуби, граби, буки. Тут ліщина. А там взагалі акація. Напевно, акація. Так, ну, неважливо. Тут листя просто не видно. До гори. Так, дивимося далі. Я тут обійшов, дивлюся один, потім дивлюся другий гриб. Ну, в общем, а подивіться різницю. Бачите, да? О! Угу. О, гарні. Дивіться, які молоді. І тепер швидесенько так перебігаємо десь туди до корзиночки.
Це сторона Карапчево, щоб ви розуміли, не плуталися, тому що у нас тут корчові місця. Получається, що дощик пішов і сонце гріло цей тиждень, так що гриби є, люди збирають. Перше бачу жіночку, яка назбирала повне відеречко оп'ят. Ну, підпінь, як у нас кажуть. Звичайно, літні, але дуже-дуже гарні. Подивіться, я тут корзинку поставив. Ось тако гриби ростуть, ви представляєте, не? Листя вже побільше стало. Тим більше як кольорово. І ось такий красень. Ну, чудові гриби, тепер дуже люблю збирати, тому що вони великі виростають, гарно їх виднося. Так що, думаю, що не пропустите. Повезло знайти ще одного гриба. Прямо по стежині йшов. От. І красунчик появився. Гарні гриби. І знаєте, більш так до весняних. Дивіться, у мене тут уже 4, і це п'ятий. І подивіться, які вони всі гарні, великі. Знову стежина, але тільки з другої сторони, буквально десь метрів через 6. Я у дереві знайшов гриба. Ну, величенький вже такий. І хоча люди, бачите, ходять, все рівно вони такі пропускають окраїнами. Знову дивіться, гриб. І знову, як ви думаєте, де? Правильно, прямо в стежині. Ну, гарні гриби тепер великі. Нема маленьких тих уже. Не будуть люди казати, що я маленькі збираю, хоча на то є свої вагомі кулінарні причини. От. А така краса тепер. Просто прийшов час це для них. І знову я лишив корзинку далеко. Прийшлося відійти.
Пройтися просто. Подивитися, чи гриби є десь у окрузі. Оказується, вони по корчах непогані такі. Головне дивитися акуратно. Дуже багато мухоморів появилося ось таких блідих поганок. Є фіолетові такі гадярички. І дуже путаєшся. Підходиш до того гриба, думаєш, що то гриб, а то не гриб. От. Ну, бачите, ось цей коричневий, то ну понятно, що це ж гриб. А є от тако світлі, бачите, світленькі. Є такі вони великі, май, що ну, їх здалека видно як гриб. А є ось такі гадярички, теж здалека виглядають, що то бліда поганка. А на самому ділі, коли підходиш ми зблизька, бачиш, що то гриб. <laughs> О, подивіться, а? Що тут є ще? Ой, ой, ой. Да, отака краса. Обожнюю просто. Просто обожнюю такі гриби. Такі біленькі вже. Ну і дивіться, так, і недалеко вроді вже коричневий. Ось що дають змішані ліси. Ну це просто, цей гриб це просто краса. Пішов я в дубки і тут уже попав на такі гриби. Також у цьому ударі. Чуєте, як храцкає? Ну, таке зрощення. Дуже гарні гриби. Побільше би таких тут. Ну, мені не везе з цією погодою. Я пішов у футболки, тому що було сонце. Зранку був дощ, але не передавали більше. Я намочився вже знову, тому що пішов знову дощ. Да, заради таких грибів можна і помочитися, но. Ну да, сонечко. Сонечко. Помаленьку, помаленьку десь по одному знаходиться, таке, ну нема вже. Я вже пройшов достатньо так. Може з кілометр пройшов по корчах, ну нема. І як вам ось така краса? На березі.
Опа! Ох, які красиві. А? Подивіться, які яркі горбички. Так красиво, красиво. І тут два такі гриба чекали мене. Такий дощ у нас у лісі, тепер такий шум. Я вже мокрий. Але ще трошки мусю пройтися цими місцями. Вдруг попадуться ще такі. Друзі, напевно, будемо завершити сьогоднішній похід. На годиннику 14:12 ми походили трішечки. Я бачу, тут пройшов біля 3 кілометрів. Ну, що мені зараз кілометр півтора додому. Назбирав я трохи грибиків. От, ну, таких у листочках вже понападало, полазив по корчам. Нічого нема. Сюди май далеко, в корчах нічого нема. Почався дуже сильний дощ, я увесь мокрий. Дивіться, який. Неохота мочитися далі. Йду додому. Так що дякую всім за прогулянку. Дякую, що ви зі мною збирали ці білі гриби. Зустрінемося скоро в новому відео. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати таких відео пошуків грибів. А ми йдемо сушитися. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.